Росіяни можуть завдати масований удар по Україні в зимові свята. Про це заявила керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. По-перше, вони дійсно намагаються позбавити нас світла і світлих свят. По-друге, ми спостерігаємо їхню певну активність, цитує УНІАН. Уся потрібна зброя буде, це лише питання часу, заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Є певні логістичні та політичні питання, через які отримати її швидше неможливо. Водночас запевнив Кулеба, що ніяких табу в питаннях постачання зброї немає, передає РБК Україна. Заступниця міністра молоді та спорту Марина Потапенко відзвітувала, що через повномасштабну війну в Україні різною мірою постраждало 40% молоді. Понад 2 мільйони молодих людей стали внутрішньо переміщеними особами. Ще близько 2 мільйонів виїхали за межі країни, зазначила Потапенко. Як пише Укрінформ, пошкоджено 98 об'єктів молодіжної інфраструктури. Збитки оцінюють у 3,5 мільйонів доларів.